Так, коротше, тут я приїхав, мене пригласили, так як, будемо казати, інспектора, провірити, чи все правильно виконано. Тут саме головне, подушка має бути качественно зроблена. Хлопці зараз на обіді, мене викликали проінспектувати це все діло, особливо з розуклонкою і виводом води, щоб все правильно було, щоб воно стікало, щоб ніде тут засорення не було, щоб вони правильно виставили тумбочки і провірити, чи правильно зроблена подушка. Ну, я вам скажу так, зауважень до хлопців немає. Подушка тут 20 сантиметрів. Все виконали хлопці вірно. Є по мілочам, но, наприклад, я вам покажу тут по мілочам, що тут трошки вони допустили. Не так, як я б хотів би. Ну, вони і справлять так, як я їм сказав. Ну, за це, як кажуть, ну, на це я приїжджаю. Ось там зробили, теж там якби великий такий був підйом. Вони зробили склон. Но за один мах вони це все зробили. Там треба зараз проливати, провібрірувати, протрамбувати, щоб воно максимально зараз всілося. І буде все добре. Тому тут якби вже проливочка зробилася, він вже всівся, поправили. Ну, от для того, як я кажу, ну, принцип, треба приймати роботу, щоб все було вірно виконано. За це людина платить кошти. Тут хлопці, от видно, що вони зробили додаткову траншею на поребрик, іменно тут жолоб отак. Геотекстиль не потрібно тут вкладувати, так як тут дуже великий уклон. Тому вся вода, навіть яка скопиться під низом, вона уйде в от таку дренажку і тут в кінці буде виведена. Так що все буде тут чітко і по феншую.